Вітаю, понеділок, п'ятнадцяте квітня. В студії Вадим Ярошенко, це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Не є доцільним. Шмигаль відповів на петицію щодо переспрямування коштів з телемарафону на Зе Ес У. Набув активів майже на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Де Бе Ер завершило розслідування щодо одеського військкома. Легкові авто на потреби Зе Ес У. У Раді відповіли, чи порушує це права людини. Перенаправлення коштів з телемарафону на Зе Ес У не є доцільним. Саме так прем'єр-міністр України відповів на петицію щодо переспрямування коштів, призначених для телемарафонів «Єдині новини» та телеканалу «Фрідом» на фінансування Збройних сил України. Шмигаль зазначив, що реалізація єдиної інформаційної політики є пріоритетним питанням національної безпеки.
Оскільки забезпечення інформаційної безпеки є частиною державної політики у сфері національної безпеки і оборони, а реалізація єдиної інформаційної політики пріоритетним питанням національної безпеки, то фінансування відповідних заходів є вагомою складовою протидії військової агресії Російської Федерації проти України. Зокрема, в інформаційному просторі. Відповідно, перерозподіл зазначених у петиції видатків шляхом їх спрямування на потреби інших складових сектору безпеки та оборони не є доцільним.
Україна цього року може залишитися без допомоги від США. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Сергій Демченко. Нардеп певен, що найближчі два тижні є вирішальними для нашої держави у вирішенні цієї ситуації.
Цей або наступний тиждень питання має бути вирішено. Питання щодо допомоги України. Єдине, я від себе можу сказати, на мою думку, якщо буде знову якийсь збій в цьому питанні, то, можливо, в цьому році ми взагалі залишимося зі своїми ресурсами без допомоги Сполучених Штатів.
Представник Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський заявив, що відбирати легкові автомобілі на потреби армії в українців не будуть, попри те, що під час воєнного стану така процедура цілком можлива. За його словами, це не суперечить Конституції, проте в законі йдеться лише про специфічні транспортні засоби.
Про позашляховики, які також можуть допомагати при виконанні тих чи інших завдань в умовах бездоріжжя. Легкових транспортних засобів точно в таких потребах немає. Тому ніхто не буде вилучати звичайні легкові автомобілі, які є в громадян.
До закону про мобілізацію не включили правку про демобілізацію, але парламентарі зробили заяву, що про це буде новий документ. Однак неофіційно точаться розмови, що демобілізації взагалі не буде. Таку думку редакції «Новини лайв» висловила і народна депутатка Мар'яна Безугла. І, зокрема, відповіла, коли ж створять новий закон.
Думаю, ніколи, аж поки не завершиться воєнний стан. Далі буде тільки масштабніше, нас знищуватимуть в подіях Третьої світової, аж поки світ знову не переділять.
Українські атаки на російські ен пе зе створюють напруженість у відносинах із Сполученими Штатами, пише Вашингтон-Пост. У виданні сказано, що у лютому Зеленського попросили утриматися від атак на ен пе зе, але дану рекомендацію відхилили, оскільки не знали, що вона відображає позицію адміністрації Байдена. Чиновники США заявили, що підвищення цін на енергоносії може послабити європейську підтримку України і Києву краще атакувати військові цілі, а не ен пе зе. Розмов про мирні переговори з Росією немає. Про це польський президент сказав в інтерв'ю литовському публічному мовнику. Дуда акцентував, що не чув жодних розмов про мирні переговори. Він зазначив, що президент Зеленський має дуже жорстку позицію щодо оборони та повернення території.
Я не чув розмов про мирні переговори. Вони точно не відбуваються в даний момент. Я знаю, що у Володимира Зеленського дуже жорстка позиція щодо захисту та відвоювання територій. Ми повинні зробити все можливе, щоб Україна повернула всі території, які в неї були відібрані.
У парламенті Грузії спалахнула масштабна бійка. Опозиційний депутат накинувся на лідера парламентської більшості під час обговорення скандального закону про інагентів, подібний до російського аналогу. Раніше понад чотириста неурядових освітніх організацій та медіа виступили із закликом відхилити законопроєкт, оскільки його ухвалення загрожує євроінтеграції Грузії. Д Б Р завершило розслідування щодо незаконного збагачення екс-начальника Одеського обласного Т Ц К Євгена Борисова. За даними правоохоронців, після початку повномасштабної війни члени родини посадовця придбали в Іспанії нерухомість та елітні автомобілі. Водночас офіційний спільний дохід родини не покривав цих витрат. Наразі Борисов перебуває під вартою.
Різниця між вартістю набутих активів та законними доходами фігуранта та членів його сім'ї складає понад сто сорок мільйонів гривень. Походження цих коштів не підтверджується жодними документами. Фігурант підозрюється за статтею триста шістдесят восьмою прим. п'ять Кримінального кодексу України «Незаконне збагачення». Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Розслідування здійснювалось у тісній співпраці з правоохоронними органами іноземних держав, яким Державне бюро розслідувань висловлює глибоку подяку за їх вклад у справу.
Тим часом скандали з Т Ц К продовжують ширитися регіонами. Днями в Одесі співробітники терцентру разом із поліцією зупинили чоловіка на авто та звинувачували в ухилянні від військової служби.
Давайте подождем ответственного, пожалуйста.
Нам потрібно ось цей чоловік, який ухиляється від У него фальшивые документы.
Я не ухиляюсь. Да где фальшивые? Я Да.
Выходим из машины!
Этот, этот, этот человек подчиняется сейчас мне. Сейчас приедет. Я не подчиняюсь вам. Вы не Выходите из автомобиля. Да не надо тут трогать. Что вы делаете? Молодые люди.
Эй, ребята, ребята.
В сторону. Молодые люди. Сейчас С Б У приедет. Ради бога.
Хорошо, пусть приедет эс бэ у.
Выходим из автомобиля, я сказал!
Пусть эс бэ у приедет, не надо кричать.
Выходи из автомобиля.
Эй.
А на Закарпатті працівники Т Ц К нібито викрали чоловіка та залишили його за двісті метрів від словацького кордону. Про це повідомила львів'янка Олена. Вона розповіла, що поблизу Мукачева їх зупинили поліцейські для перевірки документів. Її хлопці попросили підійти до буса, а за кілька хвилин повезли в невідомому напрямку. Тому Олена і звернулася до правоохоронців, бо не знала, що з ним.
Хвилин двадцять тому. Е, пройшло вже з дванадцятої так до години п'ятої вже трохи часу, і він дзвонить і каже, що його і того хлопця просто посадили в бус і відвезли під словацький кордон. І викинули двісті метрів від словацького кордону в лісі, де немає ні зв'язку, нічого. Тобто ми весь той час не знали, де людина, в якому вона стані, чи вона жива, здорова, неушкоджена. Ми просто сиділи під Т Ц К, які нам казали, ми нічого не знаємо. Ми просили їх вже дайте знати хоча б що з ним, чи нормально побачити. Ноль інформації. І вони його викинули просто в лісі під словацьким кордоном. Він подзвонив, сказав, що його, він не знав, куди йти, немає зв'язку, взагалі нічого, мережі, карти не грузяться, йому віддали, теж викинули телефон. І його хапнули прикордонники, прикордонна служба. Його зараз там тримають. До завтрашнього ранку його будуть також утримувати прикордонна служба, будуть виписувати штраф за спробу незаконного перетину кордону.
Наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!